Друзі, всім привіт! Сьогодні я покажу вам вперше цей відос. Він ще ніколи не публікувався на моєму каналі. Цей відос лежав досі в архіві, це був дві тисячі вісімнадцятий рік і був записаний як похід. Похід в Чорнобильську зону, коли я взяв підписника з собою.
Всем доброе утро. Мы проснулись в прекрасном, красивом селе Черевач. Ездят машинки, лесники где-то общаются. Всю ночь шел дождь. В общем, хорошая, прикольная осень.
Це я вам показую ранок, це ми забросили, закинулись в зону, обійшли контрольно-пропускний пункт, пройшли лісом п'ятнадцять кілометрів, зайшли в це село, знайшли тут будиночок непоганий і тут переночували. Оце ми прокинулись десь пів дев'ятої ранку і будемо йти в Прип'ять.
Это я должен снять. Сейчас мы все закончим, я достану камеру. И сегодня будет первый, первый фотейдж.
Ну что, как впечатление от утра?
Ну, если бы не болела спина, все было бы круто.
Не круто?
А вообще поход классный.
Ой. Да, у меня если б не были кроссовки мокрые. Ну, к сожалению,
У меня рюкзак мокрый.
мы вчера ночью шли, и пошел мелкий дождик.
А потом стал крупный.
Реш... Да, а потом он стал крупный, а мы надеялись побыстрее прийти в дом и ж надеялись не намокнуть. Но мы все-таки намокли слегонца.
Да.
Ну, все равно спасибо этому дому, который наш согрел.
Да, мы все хорошо сделали.
Спасибо его творцам, людям, которые его строили. Да, сейчас будем завтракать и выдвигаться дальше к дуге. Сегодня у нас второе октября две тысячи восемнадцатого года.
Оце я вам зараз показую хату, яку ми знайшли. Ось така піч тут поламана. Ну, піч нам не була потрібна, в принципі, було ще не холодно. Ми шукали дім, щоб були цілий дах, вікна, двері, щоб просто тут прийти, переночувати, поїсти і вранці піти далі на Прип'ять. І зараз, в двадцять п'ятому році, коли ти розумієш, що цих походів вже, напевно, ніколи не буде в Чорнобиль, прийшов час опублікувати це відео. Погода тоді стояла така ж сама, як і зараз, теж дощило дуже сильно і в основному це була погана погода. Ось це ми вже зайшли в десятикілометрову зону навколо Чорнобильської АЕС і підходимо до дуги. Ось вона ви-, видно, бачите?
Так, я снова на вэ эн зэ круге, в который раз уже в жизни. Ну, тут интересное такое помещение, огромное, затопленное.
И водички, я вам скажу, становится больше с годами. То есть оно наполняется. Интересно бы там погулять, потому что вот там, вон, как видите, есть гермодверь. То есть очень довольно интересно, что там. Только вот пройти туда проблематично.
Скільки я разів бував ось на цьому місці, на цій точці, я постійно щось хотів туди залізти і подивитись, що там в цьому підвалі, полазити там по цим приміщенням, бо кажуть, що там ще два-три поверхи затоплених. Цікаво, що там, бо досі нікого там не бу-, не було. Це треба було б взяти якийсь чаквалан чи що, щоб можна було занирнути і подивитися, що ж там досі поховано під, е, цими, під цією будівлею В Н З «Круг» на дузі. Взагалі сюди на круг ми прийшли для того, щоб набрати воду. Да-да, саме отут, в цьому підвалі, трошки в іншому місці, ми набирали оцю воду, яка... Ну, підземні води, які з роками просто просочилися. Ось така машина тут стоїть. А це ми вже на-, прийшли на дугу. Дуга від круга десь приблизно два кілометри. Я вже точно не пам'ятаю. Це вже стемніло, бо темніло вже тоді рано. Ми розложились, розклали спальні мішки і лягли просто відпочити. Трошки перекусили і готувалися йти на дугу. Ось мій напарник залазить, а я в цей раз вирішив не лазити високо.
В общем, мы на дуге ходили на круг. После Роман, который сейчас лезет на дугу, захотел на рассвет попасть. Именно на верхушку дуги. Мы зашли, забросились за забор на сам объект. Подошли к дуге и начал жестко лаять Тарзан. Мы убежали к забору. Переждали там полчаса. Что большая вероятность запала была и что Вохар придет, либо он шел на обход с Тарзаном вместе. Спустя полчаса решили все-таки рискнуть и залезть. Я сижу на втором ярусе, выше лезть желания нету. Вохара пока не видно. Пока все хорошо. Вот такой вот закат. До новых встреч.
А ось зараз я вам показую кадри, це перед сном ми лазили, ось така була ніч, і ось так було видно саму дугу. Коротше, ну дуже моторошно виглядає, коли вночі сюди залазиш.
І ми вирішили не лізти на верхотуру вночі, тому що було доволі таки, ну, стрьомно лазити просто. Але виглядає це просто епічно. Якби ви тут були, тисяча крапель, дощ йшов, тисяча крапель просто капають з цієї споруди вниз. А це вже ми вранці залазили якраз до обходу охороною, бо дуга під охороною знаходиться. Ми швиденько залізли, це приблизно у нас хвилин п'ятнадцять зайняло, треба було швидесенько залізти, злізти і піти звідси, тому що охорона якраз ходить навколо всієї дуги. Щоб ви зрозуміли, вся довжина дуги – це сімсот п'ятдесят метрів, майже кілометр. Треба отак обхід робити з одної сторони і потім з іншої вертатись. Ну, для охорони я маю на увазі. Ми залазили десь посередині. Ось це велика антена, вона сто п'ятдесят метрів висотою. І поруч ще є маленька антена, її так називають, вона сімдесят п'ять чи сімдесят метрів.
Всем привет! В общем, мы побывали на дуге, дважды лазили, вчера вечером и сегодня утром. Все хорошо, все прекрасно. Солнышко даже светит. Все хорошо, кроме мокрой травы, потому что обувь моментально становится мокрой, если нет бахил. А бахилы, к сожалению, порвались. Вот. Сейчас сидим на Волхове. Кушаем вот такую замечательную штуку. Это типа как мивина или роллтон, только гораздо вкуснее, ну и немножко дороже. Кроссовки в хламину мокрые, поэтому сушим их таким способом.
Це ми з промокшими кросівками, з промокшою одежею прийшли на З Р К Волхів і тут сушимо свої речі.
И, кажется, надвигается снова дождь.
Отаке багаття зробили в такій бочці, як на Майдані <laughs> колись сушились. От. І готуємося вже до останнього ривка до Прип'яті. А це ми пройшлись приблизно півтора кілометри, дійшли до закопаного села Копачі. В чотирьох кілометрах від Чорнобильської станції, вже недалеко від центральної дороги, по якій їздить і охорона, і всі працівники зони, там, там тролейбус був цей знаменитий, але ми вирішили тут не зупинятись. Ми, до речі, тут зустрілися з Вікою. Віка тоді працювала на легальних турах і привезла нам солодкої водички. А це вже село Копачі, в якому ми знайшли, прикиньте, це повністю закопане село вважається, але ми тут знайшли цілий дім. Це взагалі таке відкриття для мене було, що йо-моє, причому нормальний дім. Понятно, що тут він не повністю цілий, але в ньому можна залишитися, в ньому навіть є пічка і е- стіло таке є, ліжка є, два, по-моєму. Здоровенний дім такий, не, не знаю хто, це, напевно, ліквідатори його якось використовували ще в вісімдесят шостому році. І Саме із-за цього його не закопали. Хоча радіація є і в самому будинку невеличка, і біля будинка вона повишена. Прекрасне місце. Не знаю, в двадцять п'ятому році чи вцілів цей будинок, бо там і пожежі були, і орки ж там туди приїжджали. Ну, не в цей будинок, а взагалі рядом тут приїжджали, в п'ятистах метрів від цього будинку. Ось такі якісь надписи були. Ну, така здоровенна хатина, хороша. Ми потім її в походах теж використовували, коли попадали там під дощі якісь сильні. Теж тут е- заходили сюди відпочити, просушитися, перекусити. Отак, підлога знята вже майже скрізь. Але для повністю закопаного села це просто, це така знахідка прям, не знаю, дорогого вартує. Оце взагалі, дивіться, як це аномалія якась Half-Life два, как будто. Прикол такий. В общем, місце класне, я не знаю. Ну, ви дивитесь відео, напевно, ви не, ви не розумієте, наскільки круто знайти в повністю виселеному селі, <laughs> в повністю пустому селі цілий будинок. І в ньому залишатись там і укриватись від дощів, там, від снігів і все таке інше. Так, ось це я показую вам ферму. Через таку ферму ми проходимо для того, щоб вийти на асфальтовану дорогу, дочекатися темноти, щоб було видно фари автомобілів і завчасно можна було від них сховатися. І ось ми чекали вечора, вийшли, виходили на цю дорогу і йшли вже до Прип'яті. Це вже не попало на відео, звичайно, тому що ну, ті камери, коли в нас це вони були, вони не дозволяли знімати вночі. Наступний кадр вже Прип'ять буде. Ось це вже Прип'ять, хату ми знайшли нову, не знімали її, тому що вона дуже хороша, прям така була. І це вже йдуть кадри з школи номер два міста Прип'ять. Ось така осінь, дуже-дуже красиво, якраз такі прям кольори. І така атмосфера якраз ось для закинутого міста самий топ вообще. Тиша така, трошки вітерець дме, холодно вже так, дуже так атмосферно. Ось такі прогулки по Прип'яті, це то, за, за що я люблю походи туди. Так як я був з новичком, ми довго бродили по цій школі, потім по дитячому садочку і просто роздивлялися і кайфували від цієї атмосфери, поринали в дитинство, бо бачили там всяке, знаєте, там конструктор якийсь там побачиш і згадуєш одразу, блін, у мене ж теж такий був, йо-майо. А це вже по дорозі на башенні крани. Ось такий автомобіль розібраний, знайшли зілок, бачите, мости зняті, тільки ресори остались, движок зняті. Коротше, всі важні деталі зняті. Це ми вже підійшли до портових кранів. Вони, до речі, використовувались ще до аварії для того, щоб будувати третю чергу Чорнобильської АЕС, тобто п'ятий та шостий енергоблок. А після аварії вони використовувалися вже для того, щоб робити ліквідацію наслідків аварії, щоб Підвозили, коротше, річкою Прип'ять різні вантажі і їх тут перегружали для е, будування вже саркофагу і для інших там всяких процесів. Тут просто без звуку послухайте сам шум. Чудово, правда? Також ще знайшов ось такий возик. Не знаю, що це, це мопед якийсь на верховину похож, чи Карпати. Пишіть в коментарі, я не розбираюсь. Так, це ми знов повернулись в Прип'ять, дуже красивий кадр такий і вид на школу номер один. Це перша школа побудована в Прип'яті, і вона обвалена. Тут е, трапився обвал, по-моєму, в дві тисячі четвертому році.
Школа номер один города Припять. Та самая школа, которая в конце двухтысячных обрушилась.
Я можу помилятись, десь у двохтисячних. Причому, що цей обвал не пов'язаний з аварією, а пов'язаний з конструкційними е, якимись недоліками, так само, як і в четвертому реакторі Чорнобиля.
Сейчас мы немножко ее с вами посмотрим. Вот спортзал.
Дуже мало матеріалу чомусь з цієї школи, бо багато хто боїться туди заходити. Саме з того приводу, що може ще раз е, трапитись обвал і просто-напросто поховати тебе тут. Але тут всередині дуже таки прикольно.
Ща. А вот и само место с обрушением.
Ну, пойдем. Прикольно.
Вот такой у нас детский сад Иванушка в первом микрорайоне города Припять, Чернобыльская зона отчуждения.
Це вже ми залізли на дах будинку, в якому ми зупинилися. Просто щоб насолодитися видами, і вид був просто шикарний. Як можете самі бачити, ось завод Юпітер там через невеличкий лісок. Дуже крутий захід сонця. Ось трохи інша сторона, видна шістнадцятиповерхівки. Ось гербові шістнадцятиповерхівки. Я вам все це показую, це, друзі, було суто для особистого користування та для спонсорів, а зараз вже час, коли можна це все показувати, тому що я думаю, що навряд чи я ще колись попаду сюди. Тож, насолоджуйтесь, це було дуже особисті кадри, зняті не для блогу, і зараз я ось вам їх презентую. Це була база ОРС, а це вже ми потрапили в лабораторію, де побачили купу мішків з невизначеним якимсь вмістом і де вже радіометр, дозиметр показував нам перевищення. Скоріше за все, це були проби землі з різних куточків зони відчуження. Тут в свій час, ще в дев'яностих, були наукова робота була, тут і ліквідатори працювали, визначали вплив радіації там і як з нею боротися, скажімо так, якщо простими словами.
Лаборатория лабораторных исследований в городе Припять, пожарная часть.
Це ми вже пішли на завод Юпітер, полазили тут, подивились, тут дуже багато ще електроніки залишилось. Це прикиньте вже, скільки тут мародерів пройшло, скільки звідси вже було вкрадено, і все одно стільки ще тут залишається всього цікавого. Цей завод працював на промисловість для оборони при Совку, при Союзі. Ось, до речі, навіть штори тут збереглися. А вже після аварії тут працювали ліквідатори. Повністю посвятили свою роботу наукову і роботів тут конструювали для роботи на даху четвертого реактора.
Все его любили. Парацетамол.
Це вже був шлях назад між Дугою та селом Черевач. Дуже красиві кадри, але саме цікаве буде трошки попереду. Це був перший момент, коли я побачив вдень стаю, ну, зграю вовків. Причому вже біля дитяток, біля контрольно-пропускного пункту, біля села. Ось воно це відео. Це вперше, коли я побачив вовків, причому вони настільки маленькі були, що я подумав, що це не вовки, а лисиці якісь. Вони всі рудого кольору були.
Или лисы, или волки.
Але це були вовки, бо лисиці не ходять в зграях. Це вже буквально там кілометр від жилого села за межами зони від дитяток. І нам, ну не то, що стало лячно, але ми всю дорогу вже до виходу отак озирались і дивились по сторонам, щоб вони нас не переслідували. Було трошки, ну, трошки лячно, чесно кажучи. Але дос, до, доволі атмосферно.
Видео сама снимаешь?
Да.
Ясно,
Дуже дякую моїм спонсорам, дякую Едмундсу і всім іншим людям, які підтримують мій канал. Привіт сталкеру Шведу. Привіт всім іншим, хто підписався на спонсорську підписку. Це відео викладається, по-перше, для вас і викладається раніше тільки для вас. І дуже дякую вам. Велике дякую і привіт Едмундсу. Дуже дякую тобі, друже, ти вже стільки років нас підтримуєш. Ти, ти просто неймовірна і дуже класна людина. Дякую тобі. Сподіваюсь, колись ми побачимось, можливо, навіть колись і сходимо в Чорнобильську зону. Дуже на це сподіваюся і дуже цього хочу. Друзі, якщо вам цікаві такі архівні відео, просто ви бачите, що вони зняті без всякого сценарію, це просто якісь нарізки кадрів з походів, да, там, з якихось визначних моментів чи просто моментів, які мені сподобалися. Вони знімалися тільки для себе, для домашнього архіву, не для викладання в інтернет. Тому ви самі могли бачити, що відео в основному не зв'язані між собою, це просто окремі якісь об'єкти, які я намагався зв'язати вже закадровим голосом та вам розказати просто про момент походу. Похід, в принципі, був абсолютно стандартним по самим таким відомим місцям, які я, в принципі, багато чого я просто не знімав, тому що в мене вже таких кадрів було багато. Ну, наприклад, в парку атракціонів, там біля колеса, було біля тих машинок, я не знімав. І, або там Д К «Енергетик», цих кадрів у мене було багато, і я тоді вважав, що немає сенсу його черговий раз знімати. Я показував це своєму новичку, підписнику, який хотів зі мною піти. От. Ну і я просто ходив вже теж для своїх там певних цілей, певних об'єктів, які я зняв окремо і виложив вже на YouTube. Якщо вам цікаво, я буду ще викладати такі відео, буду робити закадровий голос і показувати вам. Тільки якщо ви покажете, що вам таке цікаво і дійсно вам треба такі відоси, і... бо вони були призначені суто для себе або для спонсорів. Да? Ну, там нема зв'язку, як знімають блогери, там знімають оце хайп, оцей весь там все розказують, показують, воно все там у них зв'язані між собою. Це просто, ну, я тоді був таким ще не дуже, якби, займався блогом, і це були більше зйомки просто окремих об'єктів для себе, там, ну, можливо, щось трошки виложити на YouTube. Коротше, просто пишіть в комент, цікаво вам таке чи ні. Якщо цікаво, я буду ще викладати, бо в мене просто гігабайти, десятки гігабайт є таких архівів, таких кадрів, які ще я не викладав на канал. Але де немає такого крейзі просто ритму, де все просто несеться, там пригоди, все таке. Тут це просто такі спокійні відео, які були зняті в всяких визначних для себе моментах, які просто подобались. Ну, взагалі підтримуйте Збройні Сили України, підтримуйте Україну, і все буде добре. Всіх вас обіймав, обійняв. Якщо вам цікаво, підписуйтесь на мій Instagram, на мій телеграм-канал, там викладається багато всього, що не викладається сюди на YouTube. Що не підходить під формат, або що, за що можуть заблокувати, а в телеграмі воно все спокійно викладається і можна буде дивитися. Всі посилання в описі під цим відео. Всім вам дякую. Слава Україні!